Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо українську казку Михайла Коцюбинського про двох цапків.
В цій казці мова йде про двох впертих цапків, які зустрілися на мосточку і не хотіли пускати один одного. А чому саме? Може, тому що були дуже вперті, а може, тому що місточок був занадто вузький. Все одно, все скінчилося тим, що попадали обидва у річку. Хто цю казку ще не знає, раджу з нею обов'язково познайомитися. Вона дуже цікава.
Але сьогодні наша мова піде не про них, а про такі поняття, як широкий та вузький. Давайте же розберемось.
Що вони позначають, як їх відрізнити? Для цього давайте розглянемо дві смужки. Ось вони. Давайте їх розглянемо. Вони однакові за кольором? Ні. Одна червона смужка, а інша синя. Вони по довжині однакові? Так. А чим же вони ще відрізняються? Для цього ми покладемо їх одну на одну ось так. Яка смужка виглядає? Синя, вона ширша, а червона вужча. Тобто за шириною вони різні. І так повторимо. Яка смужка синя? Широка. Яка смужка червона? Вузька. А зараз ми додамо ще одну смужку зеленого кольору. А тепер порівняємо смужки зелену та синю. Тепер яка смужка серед них буде широкою? Зелена чи синя? Так, зелена смужка буде широкою, а синя вузька. Правильно. Так, підведемо підсумок. Червона, синя та зелені смужки різні за шириною. Червона вузька, синя смужка вужча, а зелена широка. Або можемо ще сказати, що зелена найширша, синя смужка вужча, а червона найвужча.
А тепер спробуйте самостійно розібратися, який предмет вузький, а який широкий. Бажаю успіху!
Що це? Рушник?
Пасок. Рушник який? Широкий. А пасок який? Вузький. Що це? Ліжко, а це лава. Що широке, а що з них вузьке? Що це? Олівці. Жовтий та синій. Який синій олівець? Широкий чи вузький? А жовтий.
Молодці, дітки! Я впевнена, що ви правильно все визначили. Так чим же нам допомогла сьогодні казочка про двох цапків? Вірно, розібратися з такими важливими поняттями, як широкий та вузький. А зараз я дякую вам за вашу роботу. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.